Мене звати Кошовець Олексій, я засновник компанії TATL Technology, яка є розробником системи управління закладами освіти «Єдина школа». «Єдина школа» почалася в дві тисячі вісімнадцятому році з розробки електронного журналу. Після того, як ми з колегами працювали над проєктом для поліції, і на одній з нарад ми почули, що близько сімдесят відсотків школярів прогулюють урок. З дві тисячі вісімнадцятого року ми пройшли трансформацію від звичайного електронного журналу до цілої екосистеми освітньої, яка покриває всі необхідні сфери життєдіяльності закладів освіти. Зараз ми виходимо вже за ці межі і хочемо зробити, щоб воно покривало не тільки заклади освіти, а й весь шлях як освітянина, так і здобувача освіти. Наша головна відмінність – це вчителецентризм. Ми сфокусовані на вчителі, на його потребах в освітньому процесі. Ми вважаємо, що головне, що ми робимо, це робота над тим, щоб вивільнити якомога більше часу і дати якісний інструмент саме вчителю, починаючи від того, що робить система, і закінчуючи службою підтримки, яка допомагає вчителю в будь-який час, у будь-якому вигляді. Служба підтримки поділяється на команди. Перша лінія, друга лінія, третя лінія і розробник. Перша лінія – це зазвичай ті, з ким вчителі або тим, кому необхідна допомога, спілкуються в голосовому форматі. Друга лінія – це ті, які спілкуються перепискою і відповідають на запит. Третя лінія – це лінія, яка розбирає запити, з якими не можуть справитись перша і друга лінія, і вирішує, чи залишаємо їх на вирішення служби підтримки, чи передаємо їх розробникам для вдосконалення або виправлення. Цього року ми закінчили експеримент, який проводився під наглядом Міністерства освіти на базі школ Оболонського району міста Києва з позитивним висновком. Експеримент проходив чотири роки. На кожному з етапів, чи кожні півроку, я доповідав особисто вченій раді про досягнення системи і про її розвиток. Закінчення експерименту з позитивним висновком означає, що система рекомендована Міністерством освіти і вченою радою для впровадження на території України.
Плани на майбутнє у нас великі. Ми плануємо все ж таки працювати в сторону створення єдиного освітнього простору для всієї освітньої спільноти. Також це робота і в міжнародному форматі, і в українському. Якщо трошки про українське, це побудова все ж таки екосистеми, яка буде включати не тільки шкільне життя, а й позашкілля. Ми хочемо рухатися в сторону кінцевого споживача освіти, це роботодавця, це рекомендувати здобувачу освіти те, куди йому рухатися далі. Це освітня траєкторія. Ми хочемо йому допомогти в розумінні те, ким він може працювати в подальшому. Залучення роботодавців і бронювання або замовлення спеціалістів ще в той час, коли ці спеціалісти навчаються в школі. Бо це не тільки електронні системи, не тільки алгоритми, це стиль життя, це ком'юніті, це освітня сім'я, якщо її можна так назвати. Це про освіту для освітян і для здобувачів освіти, це для майбутнього нашої країни.